Друзі, вітання всім із засніжених Карпат. У нас уже декілька днів, як випав ось такий гарненький сніг. Звичайно, що, напевно, ще зими як такої і не буде, але все одно ловимо той момент і стараємося щось трошечки зазняти із Софією, ось так гуляючи. Звичайно, вершки гір дуже гарні, смереки гарні, а під ногами трошки така чорно-сіро-бура кашка. Але все одно Софії велика радість. Традиційно я у відео готую, і це теж не виключення. Напевно, набагато би легше жінці <laughs> жилося, якщо би всі набагато менше їли. Але такого немає. Готувати треба щось постійно, особливо там, де є малі діти. Звичайно, що можна там говорити щось шкідливе, нешкідливе. Все є кожна, і ліки, і їжа, це є для організму отрута, якщо її є забагато, а все в межах, дозами, це все є добре для нашого організму. Тому е, готую. Зараз я готую пиріжечки із е, ягодами чорними, не знаю, там кажуть яфини, у нас кажуть чорні ягоди, назбирані у карпатських лісах, у нашій полонині, закручені моїми ручками, і тепер ось такі міні-булочки готую. Готую це все швиденько, тісто приготувала завчасно, якось так знімати, чесно кажучи, не було навіть часу, тому що відключення світла. Думаю, аби встигнути, аби тісто потім не прийшлося <laughs> думати, що з ним робити, якщо не буде світла, тому так, це все в темпі вальса, а відповідно, щоб це знімати, треба часу набагато більше. Треба рухатися повільніше, думати, де покласти краще камеру, як це все буде виглядати. А так, якщо готувати або щось робити без камери, відповідно, робиться все набагато і набагато швидше. Не треба задумуватися над тим, робиться все автоматично, механічно, тому деколи не знімати і просто займатися хатніми справами – це набагато простіше. Старалася заліпляти пиріжки досить таки сильно, але все одно, попри те, що ягоди такі а, добре густі, все одно десь вони вихід знайшли і трошки порозтікалися. Відправляю в розігріту духовку, нехай вони випікаються. Тим часом буду терти картоплю для дерунів.
Тру на старій такій бомжацькій терці. Є нова, але от саме на ось цій терці є там така терточка, яка мені підходить. Я спочатку тру на такій дуже дрібненькій, а потім на такій середній. На новій терці такої нема, і тому користуюся такою поломаною, де немає ручки. Вставляю всередину руку і погнала. Натираю дерунів, дуже багато не тру їх, тому що смачні вони тільки гарячі, свіжі, а вже потім, як постоять, то їх ніхто у нас їсти і не хоче. Ось такі вийшли в мене пиріжки. Не скажу, що вийшли красенями, позліплялися докупи, бо я не хотіла їх ділити на два рази, а так всіх на купу позбивала, відправила випікати. Але на вигляд не та, не дуже, але смачні вийшли. Також смажу швиденько деруни. Деруни е, роблю тоненькі, вони десь так краями аж підгорають, але принаймні вони дуже смакують такі, е, коли є досить добре підпечені. Всередину, щоб вони не темніли, а були такими біленькими, завжди додаю або молоко, або декілька ложок сметани, ну, відповідно, яйце, цибульку, е, приправки до смаку, які ви любите, там спеції, і одну-дві ложки борошна. Все це гарненько перемішую і смажу. Я не стіджую ні води, ні нічого, а роблю це все за допомогою борошна, консистенцію таку собі вирівнюю. Ось так. Е, наготувала їсти і пішла на другий поверх. У нас тут трошечки зміни. Е, як бачите, там є в стіні дірка. Йдемо в кімнату, показую. Тут в тій кімнаті я а, малювала вагонку, вона в кутику тут стоїть, а тут ми <laughs> з чоловіком перепланували і хочемо ось цю одну кімнату розділити, зробити з неї дві, ну і відповідно треба вирізати двері. Тому займаємося такою варварською справою. Чоловік вирізав двері, їх ще треба доламати, а ми із Софією тут йому допомагаємо. Напевно, він би нас хотів дуже багато разів від себе спровадити, бо ми дуже шумні, особливо Софійка, та і я так само. Але помічників все ж таки трошки треба, бо треба і мішок потримати, і щось прибрати, і щось попідмітати, тому бідний мусить нас терпіти. А ми тут біля нього крутимося, тримаємо Софію мішка. Софію не можна ніяк попросити, щоб вона відійшла, тому що пилюка летить прямо вся на неї.
А вона тим всім дихає і просиш її, щоб вона відійшла, вона в усьому хоче приймати участь. І ось так думаю, переїзд. Переїжджати, наприклад, які є плюси або мінуси в тому, що ви переїжджаєте в нову будову. Напевно, одним із таких найгірших, найбільших мінусів це є те, що ви живете постійно в ремонті. Хоча ми живемо вже на першому поверсі, там ремонт, ну, плюс-мінус, але в більшості вже є готовий. Але так, робили поступово сходи, постійно якась пилюка, грязюка, все це тягнеться, діти привикли, що вони постійно в такому живуть, так само, ну, безкінечно прибирається, безкінечно, безкінечно. От, наприклад, цілий день робите і потім все одно йдете вечором і все це вимиваєте, починаючи від сходів з другого поверху, закінчуючи там аж в самому низу. І пилюка налітає, відповідно, і на перший поверх, і це все треба прибирати. А з другої сторони, з плюсів, ну, ви вже живете в своєму будинку і поступово все робите. Ось так просто піти і робити в хату пусту, де ніхто не живе, ну, воно так, я навіть пам'ятаю, ми приходили сюди робити, просто так вітер зашумить, завиє, воно ж так моторошно, неприємно вночі, в темноті. А так навіть вночі щось робиш, там чуєш ще, е, діти бігають на першому поверсі, там десь сусідський собака гавкає, е, там щось пахне з першого поверху, <laughs> е, наприклад, там Вікуся щось готує, або я, наприклад, щось готую. І так набагато-набагато комфортніше і приємніше. Є відчуття, що в хаті вже хтось живе, і ти там не сам. І навіть нас двоє приходило, воно не так, коли вже хата хоча б трошки обжита. Є, якщо так розібратися, дуже багато мінусів жити в такій новобудові і будувати, але є і дуже багато плюсів. Звичайно, якщо би, напевно, мав велику кількість фінансів, щоб зразу зробити все, що хочеться, то було би краще, якби то воно все зразу було. Але так поступово жити і робити, мені здається, варіант теж непоганий. Ось так з вами балакаючи, тато наш розніс повністю всю прорізану стіну і зробив ще один вхід в кімнату для того, щоб можна було е, зробити дві.
От тут мають бути ще одні двері. Тут, виходить, двері на кухню і ще одні двері, і там далі двері. Кімнату ми збираємося переділяти і робити з однієї дві. Відповідно, там є вікно, і там буде зразу теж вікно ще одне. І получаться такі дві невеличкі кімнатки. Зараз я маю тут трошки підмести. Тут є дрова в котельню. Так, все. Хоча будинок ми планували з чоловіком з самого початку, тільки як хотіли будувати, і креслення робили, все продумували, але все одно вже в процесі, коли живеш, робиш якісь висновки з чогось, доходиться до того, що можна щось змінити, можна щось зробити, ну, покращення якесь, поки така можливість є. Ну і в нашому випадку це ось так само, наприклад, кімнату розділити. В нашому випадку нам так потрібно і робимо, поки ще там немає ніякого ремонту. Звичайно, що можна сказати, от погано плануєте, треба було там від самого початку різні варіанти прораховувати. Але коли ми робили креслення, ще якоїсь такої віртуалізації не було, наприклад, як зараз роблять. Але це і не дуже таке дешеве задоволення зробити це все проєктування на комп'ютері. Абсолютно, та й, напевно, теж до кінця е, всього спланувати не можна. Е, є нюанси, які в процесі все одно вилізають, і тільки з досвідом можна щось порівняти, щось зрозуміти, до чогось дойти і щось робити вже так, спираючися на якийсь досвід. Ось так, з вами розмовляючи, я швиденько трошечки прибрала. Звичайно, тут прибирати є ще багато чого, але принаймні так, щоб порозгрібати і за ногами це все не тягалося, прибрала. Дуже розігнатися, щось робити, як бачите, не можна, тому що дуже швидко темніється і ще й плюс немає світла. Тут показую вам, як вже скаркашено чоловік переділив кімнату, встиг він зробити все цього ж таки дня. Єдине, що я не мала часу там бути від початку до кінця, щоб знімати, показувати.
Ось так розділяє. Це буде перестінка із гіпсокартону. Для неї треба зробити, відповідно, щоб він там не проламався, зробити ті всі реєчки, поділити їх, ще всередині давати перегородки, але це вже буде явно не сьогодні, тому що е, темно, немає світла і робимо рівно стільки, скільки нам дозволяє і день, і е, навіть ті ж самі заряджені ліхтарі.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Від щирої душі бажаю всім миру, душевного спокою і, відповідно, такого довгоочікуваного миру нашій Україні.
Щиро дякую вам, що завітали до мене в гості. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!